Усім привіт! Знову продовжуємо збирати урожай. Є такі перчинки вже, але поки ще вони не спілі. Я вам показувала, які я сорти сіяла, то не тільки червоні, мав бути ще такий шоколадне диво називається, але поки його немає. Вони всі ще зелені і трішки червоні. Ще мав бути жовтий. Так ще виглядають помідори, вони продовжують доспівати потрохи, такі цікаві гронами такими. І вже також збирала кукурудзу. Як вона поспіла, то вже майже вся відразу. Можна було вже позбирати, поварити для дітей. Це сіялась солодка, не пам'ятаю вже сорт, можна прогортати відео і пригадати, які я сорти сіяла. Того року, <clears throat> коли вже всі трошки наїлись кукурудзи, її можна заморозити. Я її відварювала, потім обрізала ножиком самі кукурудзини і так в торбинці морозила. То зберігається непогано. Можна до чогось додати, до салату чи до супу. Ну так. А волосся даю морській свинці з кукурудзи. Ще збирала капусту кейл. Беру молоденькі пагони, ну, листочки для готування страв. Старі вже не беру. Також її треба дуже добре перевіряти, чи немає шкідників, і вимивати її добре треба. Записувалось відео та кінець серпня, початок вересня. Якраз такий непоганий урожай помідорів цього року, тому що погода якраз була для них добра. Було тепло, сонячно, кожен день 30 градусів тепла у Волинській області. Навіть посуха. Покажу вам, як зараз виглядає фізаліс. Я одну коробочку відкривала, то вони ще зелені всередині, ще не готові. То я вам не буду поки відкривати. Я думаю, що повинні вже скоро підспіти. Кажуть, що можна вирвати, положити на підвіконня і, можливо, воно поспіє саме. Ну, я ще так не перевіряла поки. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть коментарі. Суничний, як я чула, він найбільш солодкий серед фізалісів. Чекаємо вже його з нетерпінням. Спробую ще насіння сама дістати. І ще останні капустинки такі маю цвітної капусти жовтої. Дуже вона гарна і не пошкоджена сильно була. Ну, оброблялася. Останній раз вже йодоцидом обробляла. Він такий, що не потрібно чекати часу, коли можна споживати у страви. Непогана цього року вийшла капуста. І ще маю конусоподібну з ранніх. Ще є декілька головок.
Ще отакий цікавий помідор, великий. Це, певно, сорт хурма. Величенькі вони. Не знаю, скільки важать, не маю маленької ваги. Також зараз дуже гарно цвітуть пеларгонії, ці сортові мої. І в нас ще досі є полуниця. Вже мої діти сказали, що досить. Вони більше не хочуть полуниці, то я вже трохи і морозила. Буде на щось пізніше використовуватись. Це все ремонтантні сорти. Але все ж добре мати таку полуницю. На початку вересня того року в нас так не було посаджено. Побачу, як я чи буду її розсаджувати, чи ще залишу на рік в такому стані. Ще дорозцвітали такі гарні гладіолуси. Того року я трішки додавала сортів. Маю таких і рожевих гарних, темно-рожевих, різних. Ну, вже вони перецвітають. Така ще краса цвіте. А це мірабіліс, нічна красуня її називають. Ввечері суцвіття розпускаються краще і такий гарний аромат має. Чорнобривці маю різні. Вже трішки та й буду насіння збирати вже собі на наступний рік. Також починають розцвітати хризантеми. А цей соняшник ніби називається Сорая. Я його сіяла в горщик. Відразу видно, чим він відрізняється від простого соняшника. Такі компактні гарні квіточки, міцні стебла, а на стеблі ще будуть квітки. Тобто це поки по одному розцвіло. І вже можна побачити айстри. У мене їх цього року небагато. Сальвія. Повторно розцвіла ще маленька трояндочка. Така красива. І ще змогла нарвати один букетик лаванди, ромашки лікарської і брізи. Дуже гарний сухоцвіт. Він так сильно не обсипається, як можуть інші. Тримається тако, його можна засушити і буде так стояти. Дуже мені сподобався. Це я перший раз його посіяла. Буду сіяти ще його на наступний рік.
У червні я вам показувала, як пересіваю спаржеву квасолю. І інше я там сіяла тоді. А от спаржева квасоля вже є. Вже маленькі такі стручки. Декілька я сьогодні вже обірвала. І буде ще плодоносити вона протягом вересня. В червні ще можна сіяти її. Також розказувала вам за кукурудзу, прийшла на наступний день, а мене якийсь шкідник його потрощив тут. Ще ніколи такого не було. Прям поломані стебла і надгризано якимись кігтями. Мені щось його так поламало і понадгризало отак. Хто знає, що це, будь ласка, напишіть, як когось таке було. Не знаю. Добре, що я обірвала трохи її. Майже кожна кукурудзинка надгризана. Ще такого раніше в мене не було. Також йому подобаються огірки. Деякі теж понадгризані. Ще такий приємний сюрприз. Цвіте батат. Того року в мене не було такого сорту, що цвіте. Це так гарно. Такі гарненькі квіточки. От, видно, що не всі сорти цвітуть, але ось цей цвіте. І так, всередині там ще є цвіт. Ну, вже трішки і будемо вибирати урожай. Хай ще якісь дощі пройдуть, почекати би кілька днів, щоб було краще копати. Надіємося, що буде дощ. Ще показувала, як я в червні сіяла бурячок червоний і брукву. То сьогодні я планую це трішки повиривати зілля і потрібно прорідити. Брукву особливо я щедро насипала, схоже 100%. Потрібно сіяти трошки рідше. Ну так я прорідила і полила. Всім щиро дякую за перегляд, хто підтримує мій канал. Дякую вам велике. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, хто ще не підписаний. Мирного нам неба і до наступних зустрічей. Дякую всім за увагу.